Вітаю всіх на каналі BeeReal. Більша кількість пасічників вже підготували своїх бджілок до зимівлі та займаються проміжковими підготовчими роботами для наступного сезону. На дворі вже панує повноцінна осінь, що забарвлює все навкруги у свої кольори. Бджоли потрошку починають формувати контури зимових клубів, а ми стараємось якнайменше їх турбувати у цей період. І тому сьогоднішній випуск я вирішив знімати, не відкриваючи вулик, і більше того, навіть не на своїй пасіці. Зараз ми з вами знаходимось у столиці Польщі, у Варшаві, досить близько центру та старого міста. І просто тут, у затишному міському парку на березі Вісли, навпроти польської фабрики цінних паперів, розташована урбаністична навчальна пасіка. Навколо неї знаходяться познавальні інформаційні стенди, які, окрім всього іншого, інформують, для чого, власне, ця пасіка тут розташована, застереження щодо поведінки бджіл та охорони своїх вуликів та інформації, що робити у випадку вжалення. Особливо цікавим виглядає ось цей екземпляр у вигляді колоди із часів, коли люди вперше приручили бджіл як домашніх тварин, а точніше домашніх комах. Перший спосіб бджільництва називався бортництво, від слова борть, що означало дупло в дереві, в якому гніздилися бджоли. І перша протокооперація між людьми та бджолами відбулась при переході від варварського спустошення таких гнізд людьми до виробництва імітованих штучних дупел, які досить довго ще підвішували високо на деревах, і треба було мати неабияку силу та спритність, щоб опанувати цю професію. У минулому бортники утворювали окремі спільноти та називали себе братством бартним, а іноді навіть Республіка Бортна. І такі організації часто мали своє власне право та суди. Тобто пасічники не підлягали звичайним земельним судам. І перша згадка про такі суди на польських землях датована тисяча чотириста першим роком. Бором Бартним називали лісову ділянку пасічника, в якій знаходилось шістдесят бортів. Бортні дерева підлягали правовій охороні, а за їх знищення чи обрубання гілок карали. Найсуворіша кара – смерть – чекала спійманих на крадіжці сот із гнізда. Бортники мали власні символи для ознакування своїх бортів, а також обирали свого старосту, якого затверджував король. Така людина вважалась шляхтичем доброї слави, тобто була досить поважна та авторитетна у своїх колах.
До речі, бачу, тут ще щось будують, в землі заінстальовані якісь опори для майбутньої конструкції. Так з якою ж метою, окрім навчальної, серед міста-мільйонника розташована пасіка, запитаєте ви? Слушне питання. Цей невеличкий точок забезпечує запилення довколишніх парків і сприяє озелененню територій не гірше за цілий місцевий відділ людей з купою робочих місць, що піклуються про легені міста. В багатьох країнах зараз вирує тенденція на озеленення територій та піклування про навколишнє середовище. Так, наприклад, у Відні і загалом в Австрії в супермаркетах ви знайдете сорти місцевого меду, зібраного просто на території міста. Вулики розміщують навіть на дахах оперних театрів та торгівельних центрів, щоб бджілки запилювали місцеві парки та зелені зони. А містяни мали змогу насолодитись різними сортами меду, може навіть з власного району. І Польща також підтримує цю ініціативу, одночасно популяризуючи таким чином важливу з екологічної точки зору тему стосовно ролі бджоли на нашій планеті та шкоди, що ми їй завдаємо, навіть не усвідомлюючи цього. Швидкі зміни у природі, спричинені динамічним розвиненням сільського господарства та промисловості, часто не дають шансу адаптуватись чутливим організмам, що розвивались на нашій планеті мільйонами років. Великі підприємства часто гоняться за миттєвим прибутком, не мислячи стратегічно про нашу нерозривну залежність як біологічного виду від навколишнього середовища. І, до прикладу, якщо з нашої планети зникнуть бджоли, то досить швидко зміни у біосфері будуть наскільки потужними, що наступним зникаючим видом може стати вже сама людина. Тому давайте кожен у світі заведе собі бджіл. Жартую. Звичайно, я жартую з приводу бджіл у кожен дім, але давайте для початку будемо просто більш свідомими та розважливими з нашим же власним майбутнім. До речі, ви звернули увагу, що тут досить високі зарослі. Це також ініціатива, що підтримується багатьма людьми на зелених територіях. Замість класичного газону люди слідкують за медоносами і не скошують їх у період цвітіння, щоб бджоли могли поживитись та запастись медом. І це вже хоч і мінімальний, але приклад свідомості та допомоги навколишньому середовищу. А пасічну справу залишимо професіоналам, чия пристрасть – це бджільництво. Тому я запрошую всіх бажаючих хоча б віртуально побувати на пасіці, підписуватись на наш канал, тому що наступний випуск ми будемо знімати на власній пасіці, що розташована у Святокшиських горах. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео та поділіться своїми думками на дану тему у коментарях. Дякую за увагу, до нових зустрічей, хай щастить!